Ми раді вітати вас на каналі Naval Legends. У минулому випуску ми попросили набрати десять вподобайок за тиждень для того, щоб вийшла наступна частина. Проте тільки за першу добу після виходу відео набрало понад сто вісімдесят пальців вгору. Редакція каналу безмежно дякує усім, хто тицнув кнопку вподобайки. А оскільки умова для виходу продовження виконана, то ласкаво просимо до перегляду. За всю історію судноплавства було напридумувано безліч кораблів різних типів. Багато із них стали результатом спроб зробити щось нове, краще, ніж у конкурентів. Проте багато із них так і залишилися лише проектом на папері або таки не були добудовані. У цьому випуску ми зібрали найцікавіші, на нашу думку, нереалізовані проекти Другої світової. Одразу попередимо, що тут не буде робіт із сайту «Альтернативна історія», адже більшість із них – фантазія авторів сайту, і таких проєктів ніколи не існувало в реальності. Ескортний авіаносець «Везера» був закладений як важкий крейсер «Зейдліц» двадцять дев'ятого грудня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року на верфі Дешімаг Бремен. Спущений на воду дев'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого «Зейдліц» повинен був стати четвертим кораблем типу «Адмірал Гіппер». Свого часу важкий крейсер, що будувався, планувалося продати Радянському Союзу разом з п'ятим кораблем цього типу «Лютцов», але дана угода, на відміну від продажу Лютцова, так і не була здійснена. двадцять шостого серпня тисяча дев'ятсот сорок другого року Адольф Гітлер наказав переобладнати «Зейдліц» в авіаносець, оскільки становище Німеччини на морі у той момент все погіршувалося і вона потребувала ударних кораблів. На той час крейсер був готовий приблизно на дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків, було змонтовано більшість вузлів і механізмів, включаючи надбудови та башти головного калібру. Проект переобладнання крейсера передбачав демонтаж більшості надбудов, та у процесі робіт з корабля було знято понад дві тисячі чотириста тонн різних матеріалів та механізмів. Політна палуба авіаносця при ширині тридцять метрів мала довжину двісті метрів і оснащувалася трьома аерофінішерами. На рівні нижче розміщувався однопалубний літаковий ангар. Всі надбудови були по правому борту в центрі авіаносця, туди ж переносилася димова труба. Для підйому та спуску літаків було передбачено наявність двох літакопідйомників, а запуск забезпечували дві пневматичні катапульти. Згідно з проектом, авіагрупа налічувала вісімнадцять літаків, вісім палубних пікірувальних бомбардувальників-торпедоносців Юнкерс Ю вісімдесят сім С один і десять палубних винищувачів Мессершмітт Бі Еф сто дев'ять Т, спеціально переобладнаних для роботи в морі. Переобладнання включало установку складених крил з електроприводом і зменшеним розмахом крила, кронштейни для кріплення до катапульти і посадковий гак.
Для збільшення радіусу дії юнкерсів передбачалося кріплення зовнішніх паливних баків ємністю триста літрів та додатковий маслобак об'ємом сорок вісім літрів. Для забезпечення можливих аварійних посадок на воду зробили стійкі шасі. У хвості фюзеляжу розміщувався надувний човен, а в консолях крила повітряні балони, покликані забезпечувати непотоплюваність літака. А артилерія авіаносця була представлена універсальним зенітним калібром. Роботи з переобладнання, які за проектом мали зайняти близько двох років, розпочалися восени тисяча дев'ятсот сорок другого року на рідній для корабля верфі Дешімах Бремен і тривали до літа сорок третього. Проте вже в червні сорок третього року за наказом Адольфа Гітлера всі роботи з будівництва ескортного авіаносця «Везер» було припинено. В сорок четвертому році авіаносець, щоб вберегти його від бомбардувань союзників, перевели до Кьонігсберга, де він був і затоплений німцями наступного року, аби не дістався Червоній армії. У тридцяті роки вище керівництво Радянського Союзу отримало пропозицію від Великобританії про укладення двосторонньої морської угоди, згідно з якою всі бойові кораблі, що виробляються країнами договору, повинні були мати ті чи інші обмеження в конструкції. Партія прийняла угоду та зобов'язалася виконувати її умови, хоч і формально. Оскільки ес ер ес ер потребував потужного флоту, основною бойовою одиницею якого тоді вважалися лінійні кораблі, уряд вирішив розпочати їх проєктування з дотриманням морських угод. Кораблем, який відповідав цим нормам, виявився лінкор проєкту двадцять один, роботи над яким почалися у лютому тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. У травні того ж року він перетворився на лінкор найсильнішого типу та став головним об'єктом докладання зусиль ка бе чотири Балтійського заводу та це ка бе ес один. Перші ескізи лінкора були представлені у червні тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. Обидва конструкторські бюро використовували на озброєнні три тригарматні баштові установки, проте ка бе чотири розташувало їх за нельсонівською схемою, скомуніздивши ідею у британців, які використали таку компоновку на лінкорах типу Нельсон, тоді як це ка бе ес один представив два варіанти: перший з класичним розташуванням ге ка, а другий з таким же компонуванням, що і ка бе чотири. Як основне озброєння передбачалося дев'ять гармат калібром чотириста шість міліметрів з використанням снарядів різного типу – бронебійний, напівбронебійний та фугасний. На роль допоміжного озброєння висунули чотири сто п'ятдесятидвохміліметрові тригарматні установки. Як зенітне озброєння майбутніх лінкорів планувалося використовувати тридцятисемиміліметрові гармати сімдесят ка в різних баштових установках.
А як авіаційне обладнання виступав катапультний гідролітак Кор один. Ця версія була призначена для запуску зі спеціальних авіаційних катапульт з корабля. Планувалося встановити дві авіаційні катапульти разом із підйомними кранами. При обговоренні ескізів лінкорів після спекотних суперечок, що мали неодноразове повторення, нельсонівське компонування було більшістю фахівців флоту відкинуто з тактичних міркувань, а також з міркувань живучості. Завдяки напрацюванням з'явився новий проект сучасного лінкору тип Радянський Союз, а роботу над проектом двадцять один було припинено. Друзі, якщо вам цікаво дізнатися про інші кораблі, які так і залишилися проектами, дайте про це знати у коментарях. Якщо вас зацікавить ця тема, ми постараємось вести цю рубрику на більш-менш постійній основі. Чотири кораблі цього типу були б більшими, швидшими та сильніше озброєними, ніж будь-який існуючий лінкор. джі три вважалися справжніми швидкими лінкорами, оскільки вони були добре збалансованими конструкціями з відповідним розміром захистом. Незважаючи на це, цей клас був офіційно позначений як лінійний крейсер через їхню вищу швидкість, меншу вогневу міць і броню, порівняно з запланованою конструкцією лінкора класу ен три. На джі три було дев'ять чотирьохсот шістиміліметрових гармат, і, як очікувалося, його швидкість мала досягти тридцять два вузли. З метою обмеження площі бронювання для утримання розмірів кораблів у межах, які б дозволяли йому проходити Суецький канал, артилерію головного калібру сконцентрували у тоді нових для королівського флоту три гарматних баштах. Окрім того, вони всі були згруповані у носовій частині корабля. Проект джі три був схвалений Комітетом Адміралтейства дванадцятого серпня тисяча дев'ятсот двадцять першого року. Замовлення були розміщені в жовтні, але були призупинені всередині листопада, незабаром після початку Вашингтонської військово-морської конференції, угода, за результатами якої обмежила розміри лінкорів та фактично запровадила мораторій на будівництво нових кораблів. Замовлення були скасовані в лютому тисяча дев'ятсот двадцять другого після ратифікації договору, який обмежував будівництво кораблів водотонажністю не більше тридцять п'ять тисяч тонн. У тридцятих роках минулого сторіччя всі провідні морські держави брали участь у новому етапі лінкорних перегонів. Не оминула дредноутна лихоманка й Італію, яка почала будівництво нової серії лінкорів Вітторіо Венето. Перші два кораблі цієї серії були закладені у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році. А у січні тридцять сьомого надійшло замовлення на будівництво ще двох кораблів цього типу, які назвали «Рома» та «Імперо».
Будівництвом корабля мала зайнятися компанія «Ансальдо» з Генуї. Закладка лінкора відбулася чотирнадцятого травня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, спуск на воду відбувся п'ятнадцятого листопада наступного. восьмого червня сорокового року корабель терміново перевели до Бріндізі, оскільки французи стали здійснювати авіанальоти на Геную та піддавати її артобстрілу. Спочатку планувалося перевести корабель у Трієст, але туди прямувала Рома, а прийняти одночасно два лінкори в порту було неможливо. Під час кількох авіанальотів лінкор тільки дивом не постраждав, проте роботи було припинено. У тисяча дев'ятсот сорок першому році було створено надсекретний проект із переобладнання ще недобудованого лінкора «Імперо» в авіаносець, озброєний літаками-снарядами, аналогічними Фау один. Вийшла б плавуча база зі стартовими позиціями для літаків-снарядів, яка могла б змінювати позиції і завдавати ударів у різних місцях, не тільки по Великобританії, але навіть і по США. Однак союзники італійців, німці, які робили Фау один, не поспішали надавати технологію виробництва своєї новітньої зброї відплати. Проте, як показують розсекречені документи, італійцям в особі відомого інженера Секондо Кампіні все ж таки вдалося отримати креслення літаків снарядів Фау один. Але виконати задумане до остаточної здачі Італії у вересні сорок третього року макаронникам не вдалося. Після капітуляції Італії Імперо потрапив до рук німців, які вирішили пустити його на злам, оскільки подальше продовження будівництва не мало жодного сенсу. Однак союзники не дозволили нацистам це зробити. двадцятого лютого тисяча дев'ятсот сорок п'ятого авіація союзників здійснила наліт на Трієст і скинула бомби на корабель, які серйозно його пошкодили. Після війни корабель пустили на злам, а офіційно про його виведення зі складу В М С Італія повідомили двадцять сьомого березня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року.